Знову віднайти себе в цивільному житті прагнуть ветерани. У Кропивницькому учасник російсько-української війни після того, як повернувся з війська, опанував нову професію баристи. Як нові навички допомагають адаптуватися в цивільному житті, колишній фронтовик розповів нашим кореспондентам.
Варити найсмачнішу у Кропивницькому каву Владислав навчився буквально за тиждень. Тепер працює баристою у місцевому закладі. тридцятивосьмирічний воїн боронив Україну з дві тисячі вісімнадцятого. Раніше мав роботу з підбору персоналу в торговельній мережі, але звільнився і пішов у Збройні сили.
Потім прийняв рішення підписати контракт з морською піхотою. Ну і, і так по, почалася моя військова служба. Проходив службу з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік в тридцять п'ятій окремій бригаді, бригаді морської піхоти.
Владислав воював на Донецькому напрямку. Через психоемоційне виснаження перестав розмовляти. Тривалий час мовчав, але лікування і реабілітація допомогли. Мовлення частково відновилось. Повернутися на військову службу чоловік не може, тому знайшов себе в новій цивільній професії.
Тут в, в кав'ярні я відчуваю себе серед своїх, тому що приходить багато військових і з, з ними легше спілкуватися. Я не, не можу сидіти без, без, без діла. А под, по-друге, хочеться приносити користь суспільству.
Владислав працює у соціальній кав'ярні «Кава хоробрих». Прибуток заклад спрямовує на допомогу українським захисникам.
Прийшов Владислав, ми з ним поговорили, його влаштували всі умови. Для нас це взагалі дуже почесно, <laughs> що до нас прийшов ветеран, тому що ну, ми, наприклад, не можемо, да, там, забезпечити там, великою гідною заробітною платою, але він прийшов дуже вмотивований, і це було вдвічі приємніше. Ну, я ж говорю, це було почесно для нас.
Робота для ветерана – це не лише про гроші, пояснює психологиня, яка вже понад рік працює з фронтовиками. Найперше – це про адаптацію в цивільному житті.
Робота дає ветеранам відчуття частини колективу, частини спільноти, частини громади, що він є потрібним, що громада має в ньому потребу, що вона висловлює йому свою повагу, прийняття і вдячність за те, що він робив для того, щоб громада могла жити.
В Україні є спеціальні платформи з вакансіями для ветеранів. Допомагають працевлаштуватися захисникам та захисницям також і фахівці із супроводу ветеранів. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.